Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю моїх підписників. Дуже вам дякую за те, що ви з підписочкою дивитесь мій канал, це для мене важливо. А, зараз ми подивимося на двадцять перше число, що як у нас буде. Дай Боже, ми доживемо ці, ці сутки без якихось, якихось поганих новин для нас, стрясок таких. Так, і давайте подивимося, що чекає на двадцять перше, тобто на інші сутки, яка у нас буде ситуація. До речі, хочу сказати, що мене, моє відео правого берегу YouTube е, поставив як... Ага, у мене ж ці карти, вон тут е, я прибрала ті чоловіка та жінку. Щось я раніше потрібно було то зробити, щось не сообразила. Вони мене поставили, як в мене там анімація, чи, в общем, коротше, якісь сексуальні картинки. Тобто не еротика, не сексуальні якісь картинки, ну, взагалі, що, що до того, тобто це все не можна. Так що, ну, в принципі, таке діло. Ну, тобто вони поставили віковий цей бар'єр, хоча в мене написано, я відмічаю завжди, що відео не для дітей. Тобто до вісімнадцяти років, тобто, і, так у мене і аудиторія, я дивлюся, від вісімнадцяти років, молодші мене не дивляться. Ну, то таке, так що вилучила я ті карти і на е, уейтах також позаклеювала там, бо уейти сплошь і рядом там е, сплошь і рядом ті картинки. Все, поїхали, лів, лівий берег. Зараз шістнадцята п'ятдесят. Так, я вам показувала час, вже відвліклася. Давайте подивимося лівий берег Запоріжжя на двадцять перше квітня, яка буде у нас ситуація у плані прильотів, подарунків в лапках від рашистів. Що ми будемо мати, яка буде, давайте глянемо, загальна енергетика цих суток в цьому плані. Бачите, йдуть зміни якісь у нас тут. Ну, такі непогані зміни, треба сказати. Все ж таки, нікуди не діваються ті люди, які нам пакостять. Ну, і, але це все піде нам, е, пройдемо ми це більш-менш легко. По клеверу пройдемо ми цю ситуацію легко. Ну, подивимося зараз. Дай Боже.
Так, я приберу, бо я працювала, вони заважають мені ці камінці. Передивилася сьогодні колоди і позакривала де там що, то, коротше, тепер буду за тим, за цим слідкувати. Бо ще мені цієї халепи не хватало. Мало того, що монетизації нема, так ще Ютуб мене. Е- Добре, що вони хоч не вилучили відео, і за те спасибі їм велике. Так, дивимося, як спрацюють П П О по лівому берегу міста Запоріжжя. Щось якось не дуже вони спрацюють. Бачите, криски падають. Наближення йде. Тут буде якась серйозна в них договоренність. А що ми будемо всі про це мати, що ми отримаємо? Ну, будуть вони тут, бачите, ось на криси падає ці пльотки, тобто все ж таки будемо ми щось мати двадцять першого, будемо. Бачите, сирени постійно, постійно йдуть у нас зараз оці а, повітряні тривоги, і хлопці працюють, звісно. Ну, бачите, перемога, тобто тут букетик і якорь, тобто тут я не можу сказати, що щось таке страшне трапиться. Буде так, чуттєва, чуттєва, дуже чуттєва, дуже така нервова обстановочка по місяцю. Але, ну, що поробиш, що поробиш, таке життя у нас. Але я не бачу тут, щоб так, знаєте, а, було щось таке. Давайте ми глянемо приватний сектор лівого берега, помешкання людей, будівлі, будинки людей, жилі, там, де живуть люди. Яка буде обстановка двадцять першого квітня? Ну, я не можу нічого такого поганого тут сказати. Донечко, донечко, звісно, не дуже тут у вас, люди. Я можу сказати, що прийшов час, буде якесь рішення. Коса це не, ну, така собі карта, знаєте, вона, ну, треба дивитися з контексту, але тут іде направлення, коса зрізає час. І напрямок змінюється, але ключ в наших руках. Значить, я так сподіваюся, що все буде добре. Я так сподіваюся. Давайте трошки я відкрию. Так.
Зміни і колодязь. Колодязь і падає сонце. Сонце обов'язково я роздивлюся. Так, все. Я сподіваюся, що по приватному сектору лівого берега міста Запоріжжя до двадцять першого квітня буде все більш-менш благополучно. Я не бачу тут нічого страшного. Ну, мені не показали то карти. Будь ласка, покажіть мені картинку багатоповерхівок по лівому берегу міста Запоріжжя на двадцять перше квітня. Ну, дивіться, практично так багато карт, в принципі, повторилася і робота, і ця карта повторилася. Ну, єдине, що тут от лабіринт. Лабіринт, така карта, трошки така вона. Ну, ось і по дитині ми бачимо, що буде якась шкода, але вона не буде дуже серйозною. І буде вдача, буде букет. Тобто, ну, знаєте, ну, от, да, бачите, проблемки йдуть тут якісь, але вони не дуже серйозного плану будуть. Удару я тут не бачу. Бачу подлі речі, а бажання це зробити, але я не бачу самого цього дійства. По горам вже ми проходимо ці проблеми, але ми їх кожного дня проходимо. Це наш, цим, цим вже нас не удивиш. Не, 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 нас, мабуть, вже так якось, щоб ми прям... Ну, це дуже тяжко зараз зробити після більш року війни. Так, хоча росіяни не заставляють чекати, вони нас вражають і вражають своїм цим, своєю агресією, своєю нелюдяністю вообще. Так, ну добре, ми бачимо, що все, все більш-менш якось. Давайте подивимось промислові об'єкти по лівому берегу міста Запоріжжя на двадцять перше квітня. Будь ласка, дайте мені картинку.
Ну, більш-менш, більш-менш непогано. Вони отримали якісь документи, якийсь приказ, сила потужна, дуже ресурсна така. Ось, буде діяти, новини будуть швидкі. Тут оця карта мені не дуже подобається, давайте ми її роздивимося. Але тут, ну, тільки на, як кажуть, на уровні, як це сказати, на російській, на українській, тобто на рівні думок. Тільки на рівні думок. Бачите, так, тут іде все нормально. Тільки на рівні думок, да, буде нервова обстановка, але в цілому по підприємствам, по промисловим об'єктам буде непогана картина. Так, давайте ми подивимося Заводський район, промисловий майданчик та, ну, навколо там домівки людей. Давайте ми подивимось ту територію, чи будуть туди двадцять першого квітня прильоти. Дайте, будь ласка, мені картинку. Опять-таки, бачите, йдуть проблеми в кінці, хоча тут зміни, якого сенсу, подія буде якась. Не дуже серйозна вона буде, але проблеми вона за собою потягне. Угу. А ну, що то за подія? Та вроді нічого такого. Рулетка буде, люди. Ось до чого воно йде, того воно то і круте, і муте, бо буде неізвісна ситуація. Донышко, направлення, направлення, направлення. В принципі, непогане донышко, добре. Будемо сподіватися, що все буде непогано в цьому сенсі по промисловому об'єкту в Заводському районі. Так, ну і давайте подивимося Мотор Січ завод. Яка там буде обстановка двадцять першого квітня. Ну, бачите, навіть на дні було, що вони думають, що вони хочуть, але далі йде зміни на краще. Тут неясно всередині буде ситуація. Напрямок, ну тут зміни немає, а ну зараз я докладу сюди на тучі рибки. Ось, бачите, де йде Компас, то іде оце кружляння незрозуміле, і опаньки будуть пльоточки, да? Будуть пльоточки. І чим то для нас закінчиться все? Ну і куди вони попадуть? Куди вони попадуть? Якщо для нас це закінчиться нормально. Так, а ну давайте глянемо, чи будуть у нас втрати людей, чи будуть у нас постраждалі люди на Мотор Січі двадцять першого квітня. Ну, донышко гарне, але там воно ще трошки приховує. Ну, тільки плани, тільки плани, тільки плани. Більш нічого. Ще й риби на достачу, я можу вам сказати, що тут, в принципі, по цим картам, а я навіть постраждалих не можу сказати, що ну, тут по легкості все буде. По легкості щось буде таке, не буде тут чогось такого шаленого, ні, ні, ні. А чи будуть постраждалі, по легкості все прийде. Е, і єдине, що ось по часам, е, тут лисиця, ну, може хтось користується цим, ну, навряд чи щось таке воно замутене, в принципі, по рибам здоров'я тут буде. Не буду углублятися в ту лисицю. Так, давайте глянемо соціальні об'єкти по лівому берегу. Яка буде обстановка двадцять першого квітня? Будь ласка, дайте картиночку. Прекрасне дно. Гарна перша карта і друга також. Ось, бачите, сьогодні якось присутствує лабіринт, ось добавився місяць, нервова, значить, буде трошки обстановка, але корабель все змінює, змінює, і все ж таки, бачите, тут щось воно таке станеться все ж таки в якомусь соціальному об'єкті. Давайте ми розгледімо, людей буде тут багато, піде якась трансформація. Трансформація, так, а ну трошки я поклала ось так. Оці карти я розкриваю.
Мені тут не дає двигатись вазочка моя, в якої стоїть мій телефон. Так, а ну, щас, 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 так. Лабіринт. Тобто багато людей заводиться якось в, так, в таку оману, щось незрозумілість якусь, да? Так, і почуття, оце все чуттєвість, трансформація, це йде зміна на почуттях. Ем, далі йдуть по змінам новини швидкі і башня, да. Люди, соціальні об'єкти, я вам можу сказати, що так, та може таке трапитися. Так, може трапитися. Я спитала, що ми будемо мати по ітогу. Ми будемо мати по ітогу ключ в наших руках. Ситуація не буде дуже серйозною. Якось так. Це я вже так доклала до ітогу. Ну, ось вам все видно. Я зараз отак трошки зроблю камеру. Ось вам видно, це соціальні об'єкти. Ось підуть зміни від цього лабіринту. Тут буде багато людей, звісно, що це соціальний об'єкт, нервова буде остановка, обстановка, бо підуть зміни, трансформація, гроб – це зміни. Звісно, вони не на краще йдуть ті зміни. Швидкі будуть рухи робитися, новини, і це щось буде, реально буде якась така ситуація тяжкувата. І ось ми її розкриваємо, це буде башня. По ітогу я питаю, ключ в наших руках. Я так розумію, що не будете дуже-дуже, ну, серйозно, бо тут падає дитина. Ну, сподіваємось, давайте будемо, все ж таки, зараз я подивлюсь, що тут буде по людям на соцоб'єктах. На соцоб'єктах. Бо вчора ми з вами клали, вроді як, ну дай Боже, щоб хай воно буде так, що, може, карти трошки перебільшили а, ту емоцію, але а, хай краще буде так. Хай краще карти перебільшать, ніж а, ми поклали б, що все було супер-пупер, а воно б прилетіло. Я вважаю, що так краще. Так що будемо ще доживемо до двадцять четвертої години, що воно буде до кінця цієї доби. Так, і давайте подивимося, чи будуть у нас в соціальних об'єктах проблеми з життям людей. Давайте подивимося з їх здоров'ям у зв'язку з Дайте, будь ласка, мені цю картинку. Башня падає, бачите, яке дно. І проблеми, люди, проблеми. Так, ну що, дивимося здоров'я людей. Букет, зірки, все ж таки буде Всесвіт захищати по ліліям. Дуже потужно буде захищати нерв, нерви, будуть нерви, знаєте, нервова буде собак, собака, вона а, в розкладі на здоров'я людей, стан людей, це нервова обстановка, іменно по здоров'ю. Так, ну я хочу сюди докласти на зірки все ж таки, так. Тут буде стояти роздвоєна ситуація по життю. Ну і давайте далі розгледімо лілію. Жіноча буде енергетика під питанням іменно. Будуть новини. Швидко. Е, місяць, місяць і ключі. Ну, дай Боже, щоб жіночка викарабкалася. Дай Боже, що це ті чисто на нервовій системі і на жіночих оцих всіх речах, бо це все у жінок пов'язано, звісно. Але, бачите, оці карти, вони дуже-дуже серйозні. Захист Всесвіту, і це буде подвійна ситуація. Так, тут буде спілкування людей багато, багато, багато. Так, ну, в принципі, я можу сказати, що може бути... Я не бачу тут ніяких таких фатальних випадків. Я бачу, що буде стояти роздоріжжя, буде, чи буде, чи не буде ця історія, це по-перше. По-друге, це буде, якщо буде, то жіноча енергетика. І по-третє, це буде іменно нервова система, тобто на нервах, оця психіка, оце все. Так, ну дай Боже. Дай Боже, щоб так і було. Так, дивимося далі. Торгівельні об'єкти. Торгівельні об'єкти по лівому берегу міста Запоріжжя на двадцять перше квітня, яка буде обстановка. Дивимося. Закриті об'єкти. Теж башня і трансформація йде. Закриті об'єкти. Магазини, супермаркети. Ой, не люблю я, коли оце часи падають. Бачите, що показує? І маски, і час прийшов, знаєте, і оці люди, вони нам дають такого клопоту. Але це ще буде, це кінцева карта, і вона показує, що це ще буде під питанням. Це буде рулетка, люди. Воно так, воно буде летіти, але це буде рулетка. Повезе, не повезе.
О, потужно буде, дуже потужно. Ведмедь падає. А, я можу сказати, ось на рулетку падають е- лелеки, то це каже про те, що це повернення до кращого буде все ж таки, і це буде мати успіх. Наші хлопці будуть мати успіх в цьому. І сподіваюся, що вони зіб'ють ту ракету, але загроза буде існувати така дуже, ну, серйозна, можна сказати так. Так, відкриті торгівельні об'єкти по лівому берегу. Давайте подивимося, яка там буде обстановка. Ринки, ринки, ну і торгівельні площадки різного плану на двадцять перше квітня. Складайте мені цю картиночку. Бачите, опасність кожного дня йде. Це дякувати Богові, що хлопці наші це все роблять. Вони боги в своїй часті роботи. Сонце. Роздивляємося сонце. Маски і змії. Ну, ось така подія. Тобто сонце – це не гарна дорога світла і тепла, і яскрава, а це, можливо, навіть і удар, бо по сонцю це може статися. Так, я роздивлюсь зараз цю подію. Вона буде не дуже серйозна, слава Богу. Так, по тучам вона ще... Тут падає сила. Вона буде неясна, ця ситуація, да? Але тут падає успіх і йдуть швидко зміни. І рулетка. Хм. Да, цікаво, цікаво, цікаво. Я вам можу сказати, що, бачите, трошки повторює ситуацію з закритими об'єктами, але на закритих об'єктах там падали лелеки, повернення до кращого. І там трошки ведмедь був в іншому місці. Ну, хоча, якщо його змістити, тут не важно наверх, на низ, просто тут мені нікуди класти. Тому я поклала наверх, то мені там заважає.
А тут, бачите, наоборот. Ну і тут нам на ці кубики якийсь наказ іде. Ні. Тут реально буде все під питанням. Але подія буде, от, от, оця подія, вона буде несерйозна. З нею справляться успішно. Але далі опять ідуть швидкі зміни і рулетка. Тобто тут буде декілька таких моментів. Декілька таких моментів. Один пройде нормально, а інший під великим питанням, е, як вже як припаде. Не показує, що воно буде хорошо. Не показує. Ну і донышко ви бачили самі, яке воно таке стрьомне. Так, і давайте подивимося. Скринічку я зроблю для лівого берега. Що і як воно буде двадцять першого квітня. Який позитив, який негатив для лівого берега в плані прильотів. Будь ласочка, надайте мені цю картиночку. Позитив, негатив та ітог для лівого берега. А що ж ти будеш робити? Що ж ти будеш робити? Ну, робота, бачите, буде вестися. Буде вестися потужний ключ в наших руках, але ця історія ось вона. Вся як на картинці. Давайте я подивлюся. Так, позитив в тому, що ми будемо, ми будемо мати своє коріння, все своє при собі, життя, родину, людей. Все це буде в позитиві. В негативі йде якась, е, якась інформація, якась документація, яка негативна. Чому вона негативна? Дуже швидко, дуже швидко. Зміни йдуть дуже швидко. Знаєте, таке відчуття, що буде швидко летіти. Може, будуть ес триста кидати ото. Або з е, тих... Так, ладно, я не буду гадати, ну, це погано, звісно. Ну, тут буде йти робота, і, бачите, по кольцу серйозна і ключ в наших руках. Ну, дай Боже, будемо сподіватися, але, звісно, серйозні карти припадають. Серйозні карти. Така у нас, люди, скарбничка. Така скарбничка у нас на... Ну, я приберу цю карту, в принципі, вона не потрібна. Те ж саме вона показує по, велику, по великому рахунку. Ось така скарбничка. Все. Балабіно, Кушугум, Комишеваху я зроблю окремим відео, бо може комусь то не цікаво дивитися, щоб люди не витрачали свій час. Будь ласочка, підписуйтесь на канал. Будь ласочка, ставте лайки. <laughs> Це приємно. Дайте мені хоч цим насолоджуватися. Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.